Багато акторів комедійного серіалу «Свати», яких любила українська аудиторія родом з Росії. І багато з них після початку повномасштабного вторгнення продемонстрували свою справжню позицію, відкрито підтримавши криваву війну. Серед таких і Тетяна Васильєва. Як змінилася російська акторка та що говорить про війну, ви дізнаєтесь в цьому відео. Тетяна Васильєва народилася тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Санкт-Петербурзі. Ще в школі вона твердо вирішила пов'язати життя зі сценою, тому відвідувала театральні гуртки та мріяла про велику акторську кар'єру. Після закінчення школи вона вирушила до Москви, де вступила до школи студії МХАТ. І у двадцять два роки молода актриса отримала місце в Московському театрі сатири, швидко ставши однією з найпомітніших постатей трупи. Крім театральних постановок, Васильєва активно знімалася у кіно та на телебаченні. Однією з відомих її робіт стала роль колоритної та норовливої мами Лариси Буханкіної у популярному українському серіалі «Свати». У проєкті вона була залучена до шостого сезону, а потім її прибрали зі «Сватів». Васильєва була незадоволена таким рішенням, заявивши, що, напевно, перейшла комусь дорогу, тому що творці серіалу до неї ставилися добре. Наразі актрисі сімдесят вісім років, та її затребуваність у кіно різко знизилася. Але вона продовжує активну театральну діяльність. За минулі роки Васильєва помітно постаріла. Вікові зміни зіграли з нею злий жарт. Акторка, яку полюбили завдяки «Сватам», розчарувала шанувальників, бо підтримала агресію проти України. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому Васильєва потрапила до «Миротворця» за порушення державного кордону України, оскільки відвідувала з гастролями анексований Крим. Також актриса ще до початку Великої війни заявляла, що довіряє російському президенту Володимиру Путіну. А після подій у лютому дві тисячі двадцять другого року Васильєва почала поширювати кремлівську пропаганду та робити абсурдні заяви щодо України. Зірка «Сватів» назвала себе затятою патріоткою і навіть заявила, що якби їй було менше років, то вона вирушила б у зону так званої СВО. В інтерв'ю за дві тисячі двадцять четвертий рік зірка серіалу «Свати» сказала, що радіє війні проти України, але поскаржилася, що росіяни нині скуті у пересуванні. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.